Розгляд позову про заборону Компартії України окружний адмінсуд Києва переніс. Позов розглядатимуть вісімнадцятого лютого. Поки судді засідали під будівлею, мітингували противники комуністів. Наталка Калінка бачила.
Близько півдня перед судом зібралися активісти «Свободи». Їхня партія теж приєдналася до позову Мін'юсту заборонити компартію. Самих комуністів у залі не було, лише їхні адвокати. О чотирнадцятій розпочинається засідання. Саме сьогодні мають розглядати справу по суті. Однак представник третьої сторони, яка теж вимагає заборонити комуністичну партію, Віктор Бортківський, заявляє відвід судді.
Якщо ви і не задовольните моє клопотання, то ви таким чином признаєте все-таки проведення розслідування належним чином.
Доки суддя в нарадчій кімнаті, у залі спалахує суперечка між прихильниками та противниками компартії.
Я вам цитирую Маркса.
Ви знаєте, в програмі комуністичної партії цього немає.
Гитлер ходил пешком, да, а там набили миллионы и уровень жизни опустили ниже плинтуса.
Мене мож... Мені можна сказати?
Через годину до зали повертається суддя, відхиляє клопотання та закриває засідання. Причина – не всі заявники з'явилися.
Представники третіх осіб, Радикальної партії, організації «Воля, козацтво, громада» і інші просто не були повідомлені вчасно про час і місце розгляду справи. І їх не було. Абсолютно обґрунтоване перенесення.
Справа велика, об'ємна, це чотирнадцять томів, але все-таки її треба розглядати по суті, розглядати якомога швидше, враховуючи ту ситуацію, в якій зараз перебуває країна. Тому ми будемо вважати, ну, сподіватися, що це просто, скажімо, випадок і не переросте в якусь систему.
Наступне засідання відбудеться вісімнадцятого лютого. Судовий процес триває з восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді Мін'юст подав до суду позов про заборону діяльності ка пе у через антиконституційну діяльність. Також комуністів звинувачують у підтримці терористів на Сході, схвалення дій Росії з захопленням Криму та заклики до повалення конституційного ладу України. Наталка Калінка, Володимир Вістяка, Перший національний.